Місто засинає, прокидаються блогери. Сьогодні ми потрапляємо у світ, де лайки коштують штрафів, а один неправильний хештег – проблеми. Мене звати Катерина Чала, і я, як і ви, мої любі блогери та СММники, прагну дізнатися усі деталі рекламного світу в соцмережах. А тепер знайомтеся із нашою експерткою реклами в соцмережах Мариною Тетерук.
Я працюю юристом вже майже 8 років. Майже весь цей час така основна спеціалізація – це був супровід бізнесу, допомагала підприємцям в різних ситуаціях. І, звісно, останні роки дуже актуальні стали питання супровід блогерів, інфобізнесу і все, що пов'язано з соцмережами. Тому десь починаючи з 2021 року, у мене така приватна практика, і я співпрацюю з блогерами, з інфобізнесом і допомагаю їм легально вести свою діяльність. Цього мала досвід в роботі в юридичних компаніях, адвокатських об'єднаннях, також супроводжувала власний бізнес.
Які ж правила нашого шоу? Дуже прості. Юристка витягає з таємної скрині картку з назвою рубрики. Опісля цього зачитує цю назву. А ведуча пояснює, що ж за питання будуть у цій рубриці.
Тому витягайте, і ми розпочнемо з вами відповідати на запитання.
Міф чи правда?
Рубрика «Міф чи правда». Ведуча ставить питання, юристка перевертає табличку «Міф це чи правда» та пояснює, чому так.
Міф це чи правда, якщо видалити рекламний пост після публікації, штрафу не буде?
Звісно, міф. Ну, скажімо так, тут питання фіксування. Тобто, якщо в нас державний орган, який накладає штрафи, встиг зафіксувати, то, звісно, він може притягти до відповідальності. А з практичної точки зору це може бути трошки складніше, оскільки порушник, якщо дійсно він порушив, може заперечувати факт існування цієї реклами, ставити під сумнів належність фіксування чи достатньо доказів, що дійсно ця реклама була. Але фактично притягти до відповідальності можна, і такі кейси, звісно, є.
Якщо блогер рекламує продукт без договору, він не несе відповідальності.
Міф. В принципі, договір може врегулювати відносини між сторонами. І якщо, наприклад, порушення було з боку блогера, то, наприклад, рекламодавець може врегулювати в договорі, що відповідальність буде нести, в тому числі блогер, покласти збитки на нього. Але фактично так само блогера можуть притягти до відповідальності, якщо є порушення з його боку. Питання в тому, що коли ми встановлюємо розмір штрафу, то нам треба договірна вартість. Але фактично можна встановити по фактичним оплатам, скільки оплатили блогеру, цього буде достатньо, щоб встановити розмір реклами і накласти штраф.
Реклама в сторіс без маркування не вважається порушенням.
Звісно, міф. <laughs> Ну, тут, власне кажучи, якщо це дійсно реклама, то є загальна вимога, що не може бути прихованої реклами, і, відповідно, вона має маркуватися. Тому сторіс чи пост, чи таргетована реклама, скрізь має бути маркування.
В Україні є прецеденти або судові рішення щодо прихованої реклами чи порушення в діджитал сфері.
Ну, кейси є.
Тобто, правда? <laughs> Але насправді досить проблематично притягти до відповідальності саме в діджитал-сфері, тому що коли ми говоримо про експертів, блогерів, будь-хто, хто веде блог в соціальних мережах, може порушити законодавство про рекламу, але важко встановити дані цієї особи. Якщо особа продає якесь своє навчання, якісь продукти онлайн, і там є оферта з її даними, або це фізичний є там магазин, ресторан, і можна встановити, хто порушник, то це простіше. Але фактично, коли немає даних про порушника, то орган державної влади просто не встановить, хто порушив. Тому це проблематично, але кейс є.
Тягнемо наступну карточку.
30 секунд на пояснення.
Рубрика 30 секунд. Ведуча питає, юристка має за менш ніж 30 секунд дати відповідь на питання.
А коли обов'язково вказувати реклама чи партнерство?
Якщо пост або сторіс відповідає ознакам реклами, то, звісно, треба вказувати. Ознака реклами – це коли в нас є платний характер, навіть якщо це знижка або бартер. Якщо ми намагаємося привернути увагу до певного бренду і вказуємо, наприклад, його дані, і там є якийсь заклик щодо переходу на цю сторінку, тобто це може тлумачитися як реклама, і тоді варто вказувати.
Чи потрібен блогеру ФОП або юридична особа для отримання доходів від реклами?
Фактично не обов'язково, тобто це може бути як дохід фізичної особи, але там набагато більші податки. І якщо блогер систематично таку діяльність здійснює, то вимагається реєстрація ФОПа або іншого суб'єкта господарювання, і відповідно, якщо зареєструвати ФОП, то податки будуть менші. І, в принципі, великим рекламодавцям вигідніше працювати, коли у блогера зареєстрований ФОП.
Що загрожує, якщо не позначити рекламу? Які штрафи або інші санкції?
Загальний штраф за порушення рекламного законодавства – це п'ятикратний розмір реклами. Цей розмір реклами встановлюється по договорах, тобто зазвичай Держпродспоживслужба надсилає запит з проханням надати документи, які підтверджують розмір реклами. Якщо вами не надано документи, Держпродспоживслужба не може встановити розмір реклами, то накладуть фіксований штраф 5100 гривень, або, якщо є документи, то п'ятикратний розмір реклами. Тобто, наприклад, реклама коштувала 1000 гривень, множимо на 5.
Що має містити договір між блогером і брендом, щоб мінімізувати юридичні ризики?
Основна відповідальність лягає на рекламодавця, на замовника реклами. Тому для замовника важливо передбачити в договорі з блогером, що, наприклад, він має узгоджувати рекламний текст. Тобто, якщо не бренд дає рекламні тексти, а блогер, то, відповідно, треба прослідкувати, щоб блогер позначив позначку реклами, щоб мова була українська, тобто всі критерії щодо реклами були дотримані. Відповідно, з точки зору бренду важливо передбачити таку відповідальність для блогера, що якщо він порушив якесь рекламне законодавство, передбачити стягнення збитків, і штрафи це також можуть бути збитками. Питання із залу?
Рубрика «Питання від залу». СММ-спеціалісти питають, юристка відповідає.
Привіт. Я взагалі SMM-спеціалістка Острів Платформ. Я би хотіла дізнатися, як взагалі, типу, що визначається рекламою в соцмережах. Бо у нас є штука, коли ми співпрацюємо з блогерами, і деколи, типу, не хочеться потрапити ні на які штрафи, ні на які проблеми.
Фактично в законі не визначено конкретно рекламу в соцмережах, є визначення реклами, яке застосоване і до соцмереж. Я б такі три характеристики виділила. Перше, що ми намагаємося, це якісь інформаційні матеріали про бренд, про особу, про послуги. В цих матеріалах ми намагаємося дати якийсь заклик до дії, тобто якийсь продаж відбувається умовно. І третє – це оплатність. Тобто оплатність – це може бути або пряма винагорода, або це може бути бартер, якісь інші методи оплати, знижка, або може бути навіть самореклама. Тобто коли ми самі себе рекламуємось, наче й вигоди немає в цьому, але вигода є, тому що ми продаємо самі себе, свої послуги. Навіть якщо це неформально, <laughs> все одно з юридичної точки зору, якщо це реклама, то це реклама. Тут, скажімо так, бартер має ще такі податкові наслідки, тому що якщо ніхто цього не виявить, питань не буде, то все окей. Але якщо говорити, що якісь будуть скарги, якимсь чином це вспливе, то більшість блогерів, експертів в соцмережах в нас ФОПи на єдиному податку. А ФОП на єдиному податку не може мати бартера, це порушення перебування на спрощеній системі оподаткування. Тому краще мати договір, краще не прописувати бартер, нехай це будуть чіткі зафіксовані умови.
Вітаю, мене звати Аня, я SMM-спеціалістка Industrial Media Agency. І я хотіла вас спитати, от умовно, якщо відбулось порушення реклами, хто саме несе відповідальність? Чи блогер, чи бренд, умовно, замовник? Дякую.
По факту найбільше ризик саме для рекламодавця, тобто для замовника, для бренду, тому що щодо них прописана основна відповідальність, блогер також може нести відповідальність, якщо він виробник реклами в тому числі, якщо від бренду було тільки ТЗ, можливо, не детальне, і блогер як виробник реклами порушив, наприклад, права третіх осіб, то і він може відповідати. Але в першу чергу відповідальність для бренда, для замовника. Тому от важливо саме для замовників реклами контролювати, щоб був договір, щоб було чітке ТЗ, і щоб блогер не порушив законодавство про рекламу, тому що якщо порушить, то буде відповідальність для бренда. Бренд, якщо має договір, може бути захищеним і звернутися, наприклад, за відшкодуванням збитків до блогера, якщо блогер порушив умову договору.
Привіт, я СММник Ніті, і мені було завжди цікаво, які маркування реклами є юридично безпечними, а які ні.
В законі чітко прописано вказувати саме рекламу. Тобто має бути слово реклама. Загалом там ще така вимога йде, що реклама має бути чітко відокремлена від іншого інформаційного матеріалу і має бути вказівка на рекламу. Ну, як на мене, якщо буде якась інша варіація, то це вже краще, ніж нічого, але якщо прям чітко йти по нормі закону, то це має бути саме вказівка, що це реклама.
Можемо тягнути наступне.
Так, норм чи штраф?
Рубрика «Норм чи штраф» – адаптація відомого сьогодні в соцмережах тренду. Ведуча ставить питання, юристка перевертає табличку «Норм це чи штраф» та пояснює, чому так.
Якщо блогер рекламує алкоголь у сторіс без маркування, це норм чи штраф?
Штраф. Звісно, штраф. Тобто по алкоголю багато обмежень, навіть якщо рекламує блогер, навіть якщо в соцмережах.
Публікація з продуктом, де не вказано хештег реклама, але підпис не виглядає як власний відгук.
<laughs> Ну, скажімо, якщо орган державної влади зможе довести, то що це реклама, то може бути штраф. Але так, 50 на 50, так.
Реклама розміщена через таргетовану рекламу без відповідного маркування.
Штраф. У мене навіть був такий кейс. Чесно кажучи, якийсь період клієнти дивувалися, що якщо вони працюють в Інстаграм, треба реєструвати ФОП. Зараз нова ера, тепер дивуються, що можуть прийти штрафи за рекламу в Інстаграм. Зокрема, так, була у клієнта налаштована таргетована реклама, і через те, що в них офлайн бізнес, те, що я кажу, простіше їх знайти, то їх було оштрафовано, бо не було вказано строки проведення акції. І ще була іноземна мова англійська, і за це також штрафують.
Реклама азартних ігор чи лотерей без відповідних позначок.
Штраф. В принципі, по казино, лотереям дуже багато обмежень, і за цим зараз активно слідкують, бо штрафи там великі. Топ-фейл.
Рубрика «Топ Фейл». Юристка розповідає про свій цікавий кейс в юридичній практиці.
У мене, на щастя, таких дуже масштабних <laughs> прикладів у клієнтів, на щастя, для них не було. Ну, мабуть, от курйозність, це був кейс про спортивні зали. Вони рекламували через таргетовану рекламу свою акцію по абонементам. І, власне кажучи, їм прийшов лист про те, що у вас не вказані строки проведення акції і є англійська мова в тексті, тому хотіли притягти їх до відповідальності. По англійській мові ми відбилися, тому що є зареєстрована торговельна марка, це, звісно, великий плюс. По строкам проведення акції, звісно, там було порушення, але курйозність була в тому, що клієнт до кінця не вірив, що можуть притягти до відповідальності за таргетовану рекламу в Інстаграм. До останнього скидав мені скріни з чата GPT, що в Україні немає таких обмежень. Тобто чат GPT йому так допомагав, але зрештою, ну, по одному пункту не змогли відбитися. Але там вартість реклами була незначною, тому штраф був невеликий.
Як практично контролюються ось ці порушення? Це робить Інстаграм сам, може це робити, наприклад, або це наші державні органи.
Два аспекти. Перше, це, звісно, соцмережі, тому що в них є, ну, різні платформи, не тільки соцмережі, а в них є власні алгоритми, в них є власні правила, і, як на мене, їх навіть більше, ніж в законодавстві, тому що вони намагаються себе максимально обезпечити. І вони, коли запускається, наприклад, таргетована реклама, автоматично перевіряють, чи немає порушень, наприклад, якоїсь політичної агітації, чи ліків, тютюну і аналогічних засобів. І якщо це просто пострекламний, не таргетована реклама, то там, звісно, алгоритми малоймовірно, що спрацюють, але Завжди є можливість отримати скаргу від когось з читачів, і тоді, звісно, платформа перевірить. Щодо державних органів, то державні органи зараз теж моніторять соцмережі. Мені здається, що от в Держпродспоживслужбі в кожному регіоні зараз створені окремі такі напрямки, які якраз моніторять соцмережі, тому що так бізнес активно зараз рекламується саме в соцмережах. І, зокрема, по таргетованій рекламі притягають до відповідальності. По таргетованій частіше, бо це прям явна реклама, там, де не треба доказувати, що це реклама. А просто якщо якийсь рекламний пост, то, звісно, це важче, тому що їм треба доказати, що це дійсно реклама, а навіщо, якщо і багато таргетованих.
Сьогодні ми з'ясували, що реклама в соцмережах – це не лише підписники та лайки, але й купа правил, штрафів і відповідальності. Останнє запитання для вас, Марино, це що би ви сказали від усіх діджитал-юристів, так, до блогерів, СММників?
В аспекті реклами і взагалі цієї діяльності я б сказала, що омана споживача, дешеві маніпуляції, звісно, не завжди приведуть до штрафів і юридичних наслідків, але в будь-якому випадку вплинуть на вашу аудиторію, тому краще берегти репутацію.